Візуальна частина цього автомобіля дуже нагадує щось між восьмим та п'ятим.
9 чи 10.
Цей автомобіль представлений в чотирьох кольорах. Вони такі, знаєте, не насичені. Те, що мені подобається дуже сильно, сабвуфер. Але знаєте, що мені подобається найбільше? Це ось ці болтики. Боже, вони так гарно виглядають. Але мені не подобається, як кермо стоїть. Можемо відчинити одразу повністю усю панораму. А, знаєте, що я не показала? І знаєте, як це перекладається? Я також не знаю. Тримайтеся. І так в Одесі вже холодно. Дуже цікаві тут кнопочки є. Вімкнули камін, і тепер ми можемо відпочивати.
Прям спорт. Тут прям спорт набирає, як звичайний автомобіль. Машина норм. Devialet музика, вона прям во. Баси чудові, високі норм. Прям отак от.
Даю слово пацана.
Треба звикати. Це нова машина, це такий перший experience.
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric, смотря сколько details.
Вона прям тримає дорогу. Вона тримає дорогу. Таких автомобілів поки що не вистачає.
Друзі, ми знімали огляд на Leopard 8, ми знімали огляд на Leopard 5. Нещодавно вийшов Leopard 7, на який ми також знімемо огляд. А сьогодні ми вам презентуємо і показуємо новий крутий Leopard 3 в комплектації Ultra. З вас підписка та лайк, а ми починаємо. Візуальна частина цього автомобіля дуже нагадує щось між восьмим та п'ятим,
9 чи 10.
але він виглядає трошки менший за п'ятий. Але, ну, як ви бачите, хижак є хижак, леопард – це леопард. Дуже цікава передня частина. Тут додали ще електропривід. Зараз кнопочку знайду. Переднього багажнику. Дивіться, він відчиняється дуже гарно. Тут в нас є ось таке відділення гарне. Два такі проводи для зарядки та для роздачі.
І ось такий комплект. Мікрофон, жилеточка, гель, компресор, трикутничок і там далі ще крюк. Компанія BYD перемістила, скажімо так, з багажного відділення ось сюди. Я думаю, що це навіть зручніше, ніж коли вона лежала в багажному відділенні. Щоб закрити, скажімо так, передній багажник, просто нажимаємо також кнопочку. Тобто ніяких механічних дій не треба робити. Передня частина, ну, дійсно, як п'ятий Леопард. Дуже гарна оптика, дуже гарно вона виглядає, дуже так. Цей автомобіль представлений в чотирьох кольорах. Вони такі, знаєте, не насичені, вони більш пастельні. Ось такий зелено-сірий, голубо-сірий, також є білий та чорний. Дуже гарно вони всі виглядають, все так гармонійно. Вау! Автомобіль має батарею на 72,9 кВт. Повний привід, потужність 400 202 кінські сили. Запас ходу 501 км, а розгін до 100 за 4,9 секунди. Максимальна швидкість автомобіля 201 км за годину. А тепер про розміри авто. Довжина 4605, ширина 1900 і висота 1720. А тепер переходимо до зарядки. Вона в нас знаходиться справа позаду. Тут, як ви вже знаєте, є більш повільний порт та більш швидкий. І тепер ми плавненько, ось так гарненько переходимо до багажного відділення. Відчиняємо його і показуємо, що там всередині. Дуже гарно воно відчиняється, але, знаєте, не завжди комфортно, коли автомобіль відчиняється ось саме так. Але, ну, це дійсно гарний автомобіль. Мені подобається, мені дуже подобається. Я не подивилася, скільки літрів. Ага, об'єм багажника у нас невідомий. Уявляєш собі? Невідомо, скільки літрів у нас об'єм багажнику. Як так? Будь ласка, конкуренти, напишіть, <laughs> скільки літрів у нас об'єм багажнику. Але тут, знаєте, тут є ще ось таке подвійне дно, але воно не дуже велике. Тобто тут є сабвуфер. Так, і ось тут є невелика, дуже невелика ніша. Але знаєте, що мені не подобається? Мені не подобається ось ця поролонова штука. Ну, це такі, не знаю, мені дуже не подобається це. Так, що в нас тут є? Тут є світло, є ось такий крючок. Також є додаткове кріплення для шторки. Ось тут, бачите? Ну і це все. Можна скласти задній ряд. А ще тут є невелика ніша. Ось тут така. Бачите? Гарненька. На 5 кілограмів. Те, що мені подобається дуже сильно.
Ще додаткове місце. Як ви знаєте, то в п'ятому та восьмому Леопарді тут було запасне колесо. А тут є додаткова така ніша, додаткове багажне відділення для якихось ваших речей. Радіус колес в автомобілі 19 і підвіска попереду встановлена незалежна Макферсон, а позаду багатоважільна незалежна. Я завжди вам показую комплект, що в нас входить в ключики. Ось такі NFC-карти BYD. Цікаво, чому? Та ось такий гарненький ключик, буду його <laughs> тримати дуже міцно, бо він тільки що чуть не впав. І по класиці я вам показую, як відкривати та зачиняти автомобіль. NFC-карта прикладається, автомобіль зачинився. Як ви бачите, не можу. Далі. Ключик дістаємо, кнопочку нажимаємо, автомобіль відчиняється. Далі підходимо, ховаємо ось це кармашик, кнопочку тут нажали, автомобіль зачинився. Нажали ще раз, автомобіль відчинився. Відчиняємо двері. Оздоблення в нас шкірою напа, пластиком. Все дуже гарно. Все дуже-дуже-дуже гарно. Ручка. Динамік Devialet, дуже гарна музика. Також є кнопочки налаштування дзеркал, закривання та блокування та відкривання дверей, відкривання та закривання вікон усіх чотирьох та дитячий режим. Тут є ніша ось така. І тут є також додаткова ніша. Але знаєте, що мені подобається найбільше? Це ось ці ось такі два болтики. Боже, вони так гарно виглядають. Ну, дійсно круто. Хтось сховав би, але це виглядає дійсно круто і як мені дуже подобається <laughs> саме ці два болтики, вони дуже круті. Переходимо до салону. Що я хочу сказати, по-перше, що мені дуже подобається. Дуже, дуже добре крісло водія. Є електрорегулювання, як ви бачите. Ось так. Дуже все гарно. Регулювання керма у нас знаходиться знизу. Ось так. Ну, дуже круто. Але моя голова пішла вперед. <laughs> Чому було так все гарно, було так все добре, але мені не комфортно. Моя голова ось так йде вперед. Так, кермо в нас біле, приємне на дотик. Зліва в нас режими їзди, Камери 360. О, я не зачинила багажник. <gasps> Прозорий капот. Дуже круто. Круїз-контроль, всякі налаштування інші. Справа у нас мультимедіа, відповідь на, як це? На дзвінки. Також в нас тут знизу є. Боже, а що це тоді? Ага, це дивіться, це автоматичний режим, коли воно підлаштовується під дорогу. Наприклад, якщо ви їхали по трасі, а потім виїхали на пісок, то воно підлаштувалося. Але ви можете також налаштувати режими ось тут. Спорт, нормальний та еко. За кермом у нас зліва знаходиться світло, справа склоочисник, двірники мої улюблені. Попереду мене гарна проекційна панель, але я її не бачу. Напевно, уявляєте собі, дуже високо підняла кермо, або мені дуже низько. А ось так я все бачу. Але мені не подобається, як кермо стоїть. Що це таке? Я не бачу, скільки кілометрів за годину я їду. Дуже дивно. О! Ось так добре. Але воно дуже високо. Якось дуже дивно. Не знаю. Не знаю, хлопці прийдуть і собі налаштують, бо ну, це дуже дивно. Я не бачу половину проекційного, ну, не проекційного, а просто приладової панелі. І коли я налаштовую кермо, як мені зручно, тобто трошки нижче, я не бачу, скільки кілометрів я їду. Дуже прикольно. А коли я підіймаю високо, то мені здається, мені треба ще ось так. Ні, трошки далі. Ось так. Це дуже дивно. Мабуть, цей автомобіль просто не підлаштований під мене, як для дівчинки 1,82 м зростом. <laughs> На жаль, шкода. Зліва в мене є дефлектор. Такий самий є у пасажира. Ось тут. Дуже гарне крісло. Я так думаю, що в кріслі є. Зараз побачимо, вентиляція є, є підігрів, але немає масажу. Позаду немає нічого. Так, мій козирьок. Зараз подивимось.
Гарний, як в п'ятому леопарді, але мені здається, що навіть краще. Дуже приємно ось тут. Дуже приємна така частина. Мені подобається. Дуже воно приємне на дотик. Так, надягаємо його ось так. Завертаємо. І показую вам ще, що є такий самий козирьок у пасажира. Так, це дзеркало яке. Автомобіль новий, у нього 33 кілометри. Так, що в нас тут є наді мною та над пасажиром? Є світло сенсорне. Ага, тобто я натискаю на будь-яке світло і воно вмикається ось тут дві лампочки. Бачите? Так, є ще відкривання панорамного вікна. Тобто зараз ми можемо зачинити шторку. Так, зачинили ми шторку панорами, відчиняємо шторку і також можемо відчинити одразу повністю усю панораму. Далі в нас тут є місце під окуляри, дзеркало заднього огляду. Гарно налаштовано, все супер. А, знаєте, що я не показала? Фу-фу-фу. І знаєте, як це перекладається? Я також не знаю. Так, дивимося, що тут є. Дуже невеликий. О, він такий невеликий, він дуже маленький. Карти, да, я бачу, що тут карта, CD-карта, вона в кожному автомобілі йде, бо тут встроєний є одразу цей, як це називається, реєстратор. Відеорегістратор. Дуже невеликий, дуже невеликий. Так, що в нас тут ще? Ось що мені подобається в леопарда, <laughs> це такий ось крючок. Їдемо. Можна пахучку сюди <laughs> поставити. Це шутка. Тут є ось такий тримач, диви. Тримач, якщо ви їдете по офроуду, тримайтеся. Далі в нас тут є два підстаканники. Один з них робиться глибшим. І обратно стає. І моє улюблене холодильничок. Боже, як тут холодно. Він зараз налаштований на мінус 6 градусів. Дуже холодно. І так в Одесі вже холодно.
<laughs> Що це не питайте. Так, і його можна налаштувати на плюс 6. І я думаю, що якщо його ось так вімкнути, то на підігрів буде до 50 градусів. Уявляєте собі? Від 35 до 50. А якщо на охолодження, то від мінус 6 до 6. Так, що в нас тут ще є? Екран на 15,6 дюймів. Гарний, великий, крутий. Дефлектори 2 штуки. Ну, я не знаю, що сказати про дефлектори. Просто дефлектор. Дві. Ні, не дві. Два місця під телефони, але зарядка лише одна. Гарний ось такий селектор передач, який виїжджає. Так, і починаємо по кнопочкам. Дуже цікаві тут кнопочки є. Автоматичне паркування, самостійне паркування, вмикання парктроників, підлаштування під їзду, під дорогу. Тобто, якщо дорога, господи, сніг або дощ, вона підлаштовується і їде спокійно. Далі в нас ось тут мультимедіа, управління мультимедією, можна її вимкнути, повністю екран вимкнути. Зараз. От, як бачите. Що у нас январь? Ну, добре, у нас январь. Вмикання, як це, повітря, воздушок з повітря з воздуховодів <laughs> виходить, як це називається? Клімат-контроль, дякую. Екстрений обдув на скло. Далі, аварійка. Кнопочка ось тут у нас. Диви, нам закрили, зачинили панораму, вімкнули камін. Зараз я зроблю тихіше. Вімкнули камін, і тепер ми можемо відпочивати. Гарно, тепло, круто. <laughs> Звідси дує холодним, звідси дує теплим. Я просто забула, що це таке. Вмикання та вимикання автомобіля всього. Це в нас режими їзди. Тут є автоматичний, сніг. Тобто тут налаштовується автоматичний, сніг, пісок, муд. Це в нас що? Камені, напевно, щось таке. Або пустеля, не знаю, що це. Гори, як ви бачите. І дріфт. І що в нас тут ще є? Auto hold. Так, ніша в нас, як завжди, вмістка. Тут є порт Type-C.
USB і підкурювач. Як його відчинити? Отак. І тепер ми переходимо до заднього ряду. Ось я вже тут, на задньому ряді. І що я вам можу сказати? По зручності, по місцю, тут багато місця, дуже зручно. Є ніша. Блін, мені так подобається. Прикольно. На дверцятах, що в нас тут є? Динамік, ручка, відкривання вікна. Невелика ніша тут і невелика ніша ось тут знизу. І також динамік великий. Зверху є ручка, світло сенсорне, крючок, який відчиняється ось так. Ну і це все по дверцятах. Тут є два дефлектори, порт USB та Type-C і підлокітник. Ось такий гарний, з двома підстаканниками. Ну, це, напевно, все по задньому ряду, тому що тут небагато чого можна розповідати, але все дуже-дуже-дуже гарно. Тому знаєте що? Ми переходимо до тест-драйву. Ну що, ми розпочинаємо наш тест-драйв. З нами, вгадайте хто? Ні, не Олександр. З нами наш менеджер Владислав.
Всім хай.
Привітайся.
Мене звати Влад. Сьогодні я з вами покатаюся, щось розповім про машину.
Як тобі взагалі автомобіль? Що ти скажеш про нього?
Очікував, що автомобіль буде трішечки більше в салоні, но от покатався трішки по стадіону, зрозумів, що в принципі для 1,90 м досить, досить по розмірам. І сам за собою сідаю комфортно, і в принципі за кермом відчуваю себе дуже добре. Ну, поки що по розмірам все ок, влаштовує.
Угу, добре. А що ти скажеш про кермо, як тобі на дотик воно?
Ну, як і в старших моделях автомобіля, також руль з таких же матеріалів. І ну, в принципі, той же самий руль, що і в інших машинах. Типу 5, 8. Так, хлопці, ми тут проїжджаємо.
Ну, комфортний. Комфортний. От у нас тут Тетяні не дуже сподобався момент руля, то що тут такі от перекладини, я не знаю, як вони називаються правильно. Ну, в принципі, чому? Якщо знизу триматися, буде ок. Прям норм. Мені подобається.
Ну, це для кого як? Ну, тобто тут на свій смак, знаєш. Добре, кермо тобі сподобалось, а крісло як тобі?
Такі бокові підтримки прям під людину не в вазі. Прям тут для кого? Молодого хлопця, скажімо, більш.
Для тебе, так?
Ну, такий.
<laughs>
Я хоч і хлопець не самий маленький, но відчуваю собі тут не саме прям такий, не пасатик, скажімо так. А
Ще один ваговод не знайшовся. У нас був Олександр на джеті, а тут Владислав на Пасаті.
тут прям спорт, він відчувається, що тебе підтримує прям сидіння, прям тут жорстко, скажімо так, для сидіння, для комфорту, скажімо так. Це більш про спорт, скажімо, сидіння.
Добре. А як тобі віддача педалі газу та гальма?
Гальма чудові, бо тут стоять Brembo, прям за глаза хватає. Для цієї швидкості автомобіля, то що він розвиває там 5 секунд до сотки, прям з головою. А педаль, вона міняється з режимами, тому якщо ставимо спорт, там включаємо режим пісок, там, де виключається стабілізація, там взагалі, блін, сразу же машина улітає. А якщо їздимо в комфорті, в нормальному режимі, то, в принципі, педаль, як на звичайному автомобілі, не дуже вона відзивчива, ну, норм. Тобто нажимаєш на машину, на педаль, і вона набирає як звичайний автомобіль. Тобто немає того кивка, немає прям затупа якогось. Ну, звичайний автомобіль.
Взагалі, що ти скажеш про автомобіль? Чи є якісь мінуси, що тобі не сподобалось, чого ти очікував більше від цього автомобіля, окрім розмірів?
В принципі, за ці гроші машина норм. Ну, в плані тому, що музика мені дуже сподобалась. Прям, якщо зараз, от, на мій смак, я полюбляю гарну музику. От якщо зрівняти з Zeekr 7X, тут музика мені сподобалась більше. Devialet музика, вона прям во. Баси чудові, високі норм, прям отак.
Даю слово пацана.
Не сподобалась трішечки спочатку посадка автомобіля, бо я очікував все-таки, що буде місця більше. Ну от настроїв сидіння для себе. Ну, поки що. Покатався не так багато, недоліків не знайшли, таких там прям, щоб важливих недоліків для автомобіля. Треба звикати, це нова машина, це Такий перший experience.
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric, смотря сколько details.
Ну, от клієнти в нас брали машини, їм дуже подобалася ця машина і по посадці. Просто я це 1,90 м, може, в мене якісь моменти є. Ну, мені дуже сподобалась динаміка автомобіля, прям дуже сподобалась.
Ага,
Вона керується прям хорошо. Керується хорошо, бо вона маленька, і кренів немає. Вона прям тримає дорогу. Вона тримає дорогу. І є моменти, то, що мені подобається, це от то, що от мала база автомобіля, і вона прям відчувається такою компактною автомобілем. Хоча ми сидимо високо на машині, тобто за кермом, бачимо багато впереді, типу як на Прадіку, такому ж самому, да, автомобілі. Ну, поки що, от на той час, скільки ми експлуатуємо автомобіль, мені починає він подобатися більше, ніж спочатку, як ми побачили. Дизайн прикольний автомобіля. Таких автомобілів поки що не вистачає на дорогах України.
Ну і ціна дуже така, знаєш, приємна, дуже для того автомобіля дуже приємна ціна.
Приємно, приємно. Ну, якщо порівнювати з типу Song Plus, я би обрав би цю машину.
Я б також, <laughs> якщо чесно.
Бо повний привід — це завжди круто. Це завжди круто, і мені подобається, коли динаміка є.
Давай наприкінці ми скажемо оцінку, твою оцінку як водія, як людини, яка вже каталася на багатьох автомобілях, яка відчувала багато автомобілів різних розмірів. Оцінка від 1 до 10. Скільки ти оціниш?
Ну, для себе я поставив би за музику 10, а цілком за автомобіль, якщо він був би трішечки більше по розмірам, то я думаю, що це було би або 9, або 8. От зараз я поки що ставлю 8.
А зараз?
8 це от для цієї машини от прям огонь. Не знаю, дівчата знімуть відео, вам подивитись, я думаю, вже зняли відео.
Вже зняла відео.
Подивитись, я думаю, вам теж сподобається автомобіль.
Ось такий в нас тест-драйв, тому ми переходимо до нашої фіналочки. Боже, друзі, ну цей автомобіль, ну дійсно такі враження на мене справив. Просто дуже-дуже-дуже комфортний, дуже гарний автомобіль за просто нереальні кошти. Ну 24, ладно, 25 тисяч. Візьмемо так. По наявності буде дорожче, одразу кажу. Але ну, автомобіль дійсно дуже крутий. І я думаю, що це буде такий бестселер на ринку, як BYD Song Plus був. Зараз немає Song Plus, зараз є Sealion 06.
Це просто буде, ну, дійсно бум. І я думаю, що цих автомобілів буде дуже багато, бо 25 тисяч машина 25-го року. Ну, ви собі уявляєте, і ось ці просто всі показники, які я вам показала, функціонал, який я вам показала, гарний дизайн за 25 тисяч. А знаєте, де можна придбати цей автомобіль? Саме в Cyber Motors. Тому підписуйтесь на наш канал, скоро будуть нові випуски. Дякую, що були з нами. До зустрічі!